Ця лабораторія з реабілітаційним відділенням і з лікарнею – це єдиний комплекс надання допомоги тим, хто потребує допомоги з протезуванням і реабілітацією. Але паралельно з цим це і навчальний процес, тому що ми всі зрозуміємо, які виклики принесла Росія в нашу країну, яка кількість ампутацій, на жаль, як серед військових, так і цивільних, в Україні вона весь час зростає. Тому тої кількості людей фахових, які могли робити цю роботу, ми скажемо і про протезистів, і ортезистів, і е, реабілітологів не вистачає. І це окремий виклик для сфери освіти, для того, щоб ми запустили сертифіковані програми підготовки кваліфікованих спеціалістів. І коли ми говоримо про цей комплекс, то ми тут поєднуємо і допомогу, і навчання для того, щоб забезпечити нашу систему необхідними спеціалістами. Маю надію, що ця лабораторія буде таким флагманом для Харківського регіону, і саме тут будуть проходити і тренінги, і семінари, і інші речі, які дозволятимуть нам запускати все нові і нові ініціативи.
Сьогодні у нас знову визначальна подія. По-перше, тому що ми відкриваємо таку відповідну локацію. Дійсно, це про життя людей, перш за все. І зараз, звичайно, в надскладних умовах ми маємо забезпечувати умови надання високоякісної медичної відповідно допомоги і реабілітації. Це дуже актуально. Ми маємо зробити як державна влада все можливе для того, щоб, по-перше, надати медичну допомогу і далі вже супроводжувати все її життя, щоб вона не відчувала жодного відповідного дискомфорту, скажімо так, у соціальному плані і відповідно у медичному.
Ми всі розуміємо, що якісний протез – це початок нового етапу життя. Ми це бачимо, коли відвідуємо і поранених військових, і цивільних, які також, на жаль, страждають. Хочу сказати, що саме така лабораторія, не дивно, Харків, який ініціює цей процес, він передовий в таких рішеннях, це надзвичайно важливо.